Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святоє воскресение Твоє славимо.
Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю всіх сьогоднішнім днем. Це є Хрестопоклонна неділя, якраз середина Великого посту, цей хрестопоклонний цілий тиждень, в який ми будемо вшановувати і молитися, і поклонятися Хресту Господньому. В цей день пригадується одне паломництво, коли Божою милістю мені довелося відвідати Афон. Це свята гора в Греції, повністю заселена тільки монахами. Велика кількість монастирів, велика кількість ченців. І наша група паломницька відвідувала кожен монастир. Деякі монастирі знаходилися на такій височині, що до них треба було підніматися і по сходах, і різними такими стежками близько двох годин. І ось уявіть собі, сходи і дві години треба в спеку, сонце світить, треба було підніматися, щоб дійти цього монастиря, до цього монастиря. І коли наша група йшла, то вдалині зверху ми бачимо велика святиня, великий монастир, багато подвижників. Але щоб до нього дійти, то треба було дуже-дуже багато намучитися. І ось ми йдемо, йдемо півгодини, годину, півтора години, вже сил немає, вже таке враження, що не дійдемо. І в той момент, коли відчуваємо, що дуже-дуже важко, дивимося, посеред дороги знаходиться лавочка, накриття, вода є для того, щоб паломники, які дуже великий шлях пройшли, щоб трошки сіли, перепочили, попили води, набралися сил, надихнулися і знов продовжили подорож, щоб увійти в цей монастир. Приблизно щось подібне за церковним уставом, уставом є в час Великого посту.
Ми вже пройшли три неділі, три тижні Великого посту, і кожен в свою міру мав певний подвиг, якщо ми щиро до цього підійшли. І коли боротися з гріхами, коли дуже серйозно поставитися і відповідально до цього періоду Великого посту, то за три тижні людина дуже втомлюється, приходить до певного такого виснаження і думає, як все-таки важко вести ось цю духовну боротьбу. І церква за дві тисячі років, розуміючи, що християнину важко проходити час посту, що людина втомлюється, що приходить такий стан, що це важко, церква, наче на половині дороги, виносить хрест, покладає його посеред храму, для того, щоб показати, що Христос терпів, що за Христом є Воскресіння, і що ця дорога важка і уподібнює нас до хрестоносіння, таким чином підтримуючи кожного, хто має подвиг. І тому ось цей хрест, який ми сьогодні вшановуємо, який покладається перед нашим зором, це і є така тиха гавань посеред нашого шляху подвигу в час Великого посту, для того, щоб ми трошки заспокоїлися, для того, щоб ми надихнулися Христовими е, е, стражданнями, Христовим подвигом, щоб побачили, для чого і ми цей піст проходимо. Хрест, можна почути такі думки, що чому християни вшановують хрест Господній? Адже це знаряддя смерті, знаряддя дуже е, такої важкої муки. Хрест е, – це страта римська. Римляни саме таким чином страчували тих людей, які вважалися найбільшими злочинцями, бандитами, і в основному це були бунтівники, хто піднімав заворушення проти Римської імперії. Ця страта була дуже важка, і людина, яка засуджена на хресне розп'яття, могла декілька днів у важких муках помирати на хресті. І помирала не стільки від розп'яття самого, від болю, скільки від задухи. Тому що людина, яка була розіп'ята, їй дуже важко давався кожен подих. Для того, щоб вдихнути повітря, треба було напрягти м'язи, трошки припідняти грудну клітку, щоб цей подих зробити. А як важко було дихати, адже руки, ноги були розіп'яті, всі м'язи пошкоджені. І тому людина вмирала поступово від дуже-дуже важких мук. І справді, чому християни вшановують хрест, адже це знаряддя такої важкої смерті. А вся справа в тому, що для нас, для християн, хрест зі знаряддя смерті перетворився у знаряддя спасіння. Тому що саме на хресті Господь наш Ісус Христос переміг смерть, подолав смерть своїм воскресінням. І тому спасіння роду людського, всіх нас, відбулося саме на хресті. І тому для нас це не знаряддя смерті, це не знаряддя тортур, а це символ нашого спасіння. Символ того, що смерть подолана, гріх подоланий, пекло знищене і Царство Боже відкрите для кожного з нас. І тому ми, коли дивимося на хрест, ми бачимо подальше Воскресіння. Недаремно цей тиждень ми будемо молитись і співати такий піснеспів, що Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє бачимо. Ми бачимо те, що буде далі. А далі йде Воскресний день, далі смерть долається і радість Воскресіння Христового огортає всіх нас. І тому, дорогі брати і сестри, хрест – це за, за ним ми бачимо торжество, ми бачимо ликування, ми бачимо Христа, який тріумфуючий. І тим самим церква нагадує нам наступне, що так, Подвиг важкий, скорбота важка, шлях Великого посту також важкий, але через це терпіння, через ці, здавалось би, для нас важкі дні обов'язково слідує радість, обов'язково буде воскресіння, обов'язково буде тріумфування, ликування життя. І це стосується не лише нашого духовного життя, а це навіть стосується тої ситуації, в якій ми перебуваємо, ситуації війни. Здається, що важко, здається, що ми вже навіть душевно не можемо спокійно спостерігати цей час, і всі думки спрямовані, коли завершиться війна, коли настане мир, коли Господь дарує нам перемогу. І здається, що важко, але навіть за цими скорботами ми все одно повинні бачити подальше Воскресіння Христове і Воскресіння нашого народу. Тому що не буває так, що зло перемагає. Зло може певний час мати успіхи. Господь може попустити випробуванням, але в кінцевому результаті все одно переможе правда. Тому, дорогі брати і сестри, не сумніва-, не сумніваймося в тому, що правда переможе, Бог переможе, і наш народ також переможе над супротивником, супостатом і агресором. Слава Богу і слава Воскресінню Христовому, яке нас очікує. Амінь.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святоє воскресение Твоє славимо.